Сьогодні, першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми провели позачергову сорок другу сесію Одеської міської ради. Це були нагальні питання, і вони стосувалися внесення змін стосовно бюджету міських цільових програм «Незламна Одеса» і «Безпечне місто». Також були прийняті доповнення і зміни до бюджету Одеської територіальної громади. Усі ці зміни пов'язані і доповнення до цільової програми з тим, що, на жаль, наше місто безперервно є під ударами рашистської ракет і дронів. І ви знаєте, що, на жаль, є дуже багато прильотів, як то кажуть, багато квартир наших мешканців нашого міста пошкоджені. Ці зміни в міські цільові програми і в бюджет міста зроблені саме задля того, щоб зробити максимально можливе для забезпечення аварійно-ремонтних робіт на пошкоджених будівлях і будинках нашого міста. Також ми запропонували, як і завжди останнім часом, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію, допомогу, фінансову допомогу для військових частин Збройних сил України. Також певні кошти, а це, я маю сказати, декілька десятків мільйонів гривень, запропоновано для забезпечення матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України. Хочу особливо підкреслити, що всі ці зміни, які ми сьогодні зробили до міських цільових програм і до бюджету нашого міста, були прийняті нашими депутатами одноголосно. Це свідоцтво того, що ми усі єдині задля забезпечення Збройних сил України і мешканців нашого міста.